Кайф! В чому прикол цих досить тихих звуків? В тому, що тихий звук складніше утримати. Такі звуки нам более проще удерживать, чем если это реально очень тихий звук. А тут він в неї ще пішов на дімінуендо. Тобто вона потроху, потроху звела цей звук на ні. А тут вже в неї такий послідовний мелізм. Я кохав ніжно так. В цій пісні, не дивлячись на те, що вона монотонна, є динаміка, є розвиток. І цю пісню, не дивлячись на те, що вона йде п'ять хвилин, я реально можу прослухати ніби на одному подиху. Тому що елементи змінюються, вона кожен куплет співає вже по-різному і тим самим підігріває слухача до кульмінації. Далі, тут у цій пісні така яма, вона називається, якщо ми беремо по структурам пісень, тобто в нас може бути там куплет, у нас може бути прекорус, це частина перед приспівом, приспів, програш і тому подібне. Буває, коли програш поєднують з приспівом, це... Це в останні часи стало таким популярним. А саме в неї це така розігріваюча яма, там, де є бек-вокал, і вона просто там імпровізує, вливається, знаєте, немов підігрівається вулкан до цієї кульмінації. Джамала, в принципі, дуже крутий та досвідчений імпровізатор, тож вона в своїх піснях це любить, звісно, використовувати. Ну і гріх цим не користуватися, якщо реально це просто з тебе пре.